Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів.
Школа, твоя золота.
Школа, знань колиска свята.
Щасливе дитинство, навчання.
Про майбутні мрії, сподівання.
А де ж заховалася наша мрія?
Ти не повіриш, але я не знаю.
А хто ж тоді знає?
Може, там, де сонях для нас розцвітає?
Де?
Вон там, дивися, за небокраєм.
Так, бачу, яскраво зоріє.
То наша надія в серцях пламеніє.
Надія на те, що збере усіх разом, вересень нас, усім дружнім класом.
А ще віра в наших захисників, в тих, хто нас від біди захистив.
А ще вели... велика любов до родини і нашої славної України.
Чуєш, неначе лунає дзвінок. Він кличе нас всіх на останній урок.
Чую, чую. Чую, чую, дзвіночок останній, задаємо ж на перемогу бажання. Право підняти державний прапор надається Куцун Вікторії та Рибчуку Володимиру.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, згинуть наші вороженьки, як роса у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим І покажем, що ми браття козацького роду, що ми браття козацького роду.
Слова запрошуємо отця Романа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, я з приємністю сьогодні знаходжуся тут між вами, але бачите, в такий неординарний час, неординарний момент, коли тут завжди було велелюдно, було багато дітей, сьогодні мусить бути обмеження, бо ми перебуваємо в такому воєнному стані, і кожен на своєму місці <clears throat> мусить здобувати перемогу. І, власне, перед вами відкриваються широкі можливості, бо <clears throat> не тільки на фронті ми здобуваємо перемогу над ворогом, здобуваємо його на кожному місці. І вам, особливо ті діти, які сьогодні закінчують школу, так само належить стати до боротьби. Ви маєте продовжувати навчання для того, щоб мужніти, щоб набиратися ще більше знань, досвіду. І, ну, кожний піде своєю дорогою, але на кожному місці, поки що в нинішньому часі, ми бажаємо тільки одного – боротьби і боротьби і боротьби за нашу незалежність, за нашу державу, за нашу вітчизну. Тому, <clears throat> звичайно, що сьогодні, напевно, велика подяка батькам, вчителям за те, що вони виховали нову зміну, <clears throat> яку випускають у світ, яким надали оті основи знань, які ви отримали тут в стінах цієї школи, і надалі будете продовжувати збагачувати себе і так само й духовними дарами, людськими чеснотами. Тож нехай на вашій дорозі світить ясне сонце, щоб ви через певний час відчули те полегшення, і щоб, ну, звичайно, сьогодні одне єдине побажання, щоб закінчилася війна нашою перемогою, щоб ми, ми твердо і вірно стали напрю з ворогом і діждалися як в найскоршому часі того радісного слова перемога. Успіхів вам, здоров'я, ласки з неба, опіки Матінки Божої і всіх благ. Слава Ісусу Христу!
Школа найважливіша.
Наші випускники, учні дев'ятого класу. Щиро вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом, днем останнього дзвоника, закінченням навчання у рідній школі. Адже цей навчальний рік був непростий для всіх вас, для батьків, для вчителів, для учнів. Але ми труднощі всі подолали і успішно завершили його. Хвилюючі почуття переповнюють серця наших сьогоднішніх випускників, учнів дев'ятого класу. Адже сьогодні цей день це є особливий, незабутній. Вони прощаються сьогодні із рідною школою, вчителями. У кожного свій життєвий шлях, своя дорога, своя доля. Тож бажаю, щоб всі ваші плани, які ви поставили собі, збулися. Будьте успішними у житті, патріотами своєї держави. Наполегливо працюйте, здобувайте все нові і нові знання, самовдосконалюйтесь і ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Сьогодні ми маємо можливість святкувати цей день закінчення навчального року завдяки нашим воїнам, які боронять нашу державу на сході України від ненависного злого ворога, який прийшов на нашу землю вбивати, грабувати. І ми переконані, що правда за нами, і ми переможемо. Тож бажаю всім мирного неба, перемоги над ворогом, здоров'я міцного, щастя, добробуту. Хай здійсняться всі ваші мрії і бажання.
Найщасливіша в світі.
Школа – це все, що миле серцю і душею. Це час, який з користю проводять діти.
Золото наук – це щось дороге й святе, то як нам свою школу не любити?
Я школі дякую за знань криницю, з яких не боязко напитись.
Я школі дякую за ту живицю, цілющу мову і сказку чарівницю.
Бо в ній вода, джерела, мов сльозина, нею живиться кожна людина.
Школі дякую за скарб дорогоцінний, в неї слава світом лине.
Бо мова України милозвучна і свята, найкраща, наймиліша, золота.
Я школі дякую за те зерно, відбірне, у колосі, якому вижити у світі тисячоліттями вдалося.
Школа віками українців знаннями годувала.
Я школі дякую за плід той наливний, соковитий, що щедрістю, порядністю, добром налитий.
Я школі дякую за міцні й дужі крила, за мою, е, моя полюба мені незалежність, воля мила.
Я школі дякую за все, що вмію, і все, що знаю.
І цей шкільний дзвіночок Бога я благаю, ми діти сонця, ми до мрії линем. Хай буде все у нас гаразд, бо ми майбутнє України.
Ми випускники, дзвінок остатній, це наші мрії і надії, й поривання.
Мила єдина, прекрасна, найкраща. Вічно світи, вічно зорій у душі Україна. Там за сонячним небокраєм наші мрії, на щастя надії, упевнені, віримо, знаємо. Перемога. Любі батьки, до вас у молитві ще раз пригорнуся і щиро вам мною вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати й любити, мої найрідніші батьки. Спасибі за віру, надію, щасливі дитячі роки. Молюсь за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Слово для привітання надається матері Байдалі Ірині Володимирівні.
Своє рідне гніздо і відлітають. Так і ви покидаєте стіни рідної школи. І всім нам, батькам і вчителям, сьогодні є радісно і сумно на це дивитися. Адже залишаючи школи, стіни школи, ви, можна залиша- сказати, залишаєте свій рідний дім, де провели так багато часу. Сьогодні для вас дзвенить останній дзвінок, і після того, як він віддзвенить, ви станете зовсім іншими, дорослими людьми. Тепер ваше життя тільки в ваших руках, і якими фарбами воно буде розфарбоване, залежить тільки від вас самих. Тепер ви зовсім дорослі і не, не скоро випорхнете з гнізда. Відтепер за своїм життєвим шляхом ви підете самостійно. Життя зробить вас мудрими, сильними, невдачі загартують, а успіхи підштовхнуть до нових досягнень. Але сьогодні ми хочемо вам дати пораду завжди залишатися трохи дітьми. Всі діти фантазери і мрійники. Не переставайте будувати повітряні замки і мріяти про те, що сьогодні здається неможливим. Бо хто мріє про неможливе, той доб'ється і малого. Всі діти допитливі, залишайтеся такими й надалі. Прагніть пізнавати і схоплювати якомога більше. Будьте жадібними до знань, адже знання – це сила, яка допоможе вам бути успішними. Всі діти непосиди. Батькам і вчителям часом доводиться ох, як нелегко, але непосидющість розвиває. Рухайтеся, подорожуйте, займайтеся спортом, танцюйте, піддавайтеся хобі і захопленням, живіть цікаво. Дитина, стикаючись з труднощами і неприємностями, завжди звертається до старших за допомогою і розрадою. Ми сподіваємося, що ви збережете цю звичку. Вам, звичайно, потрібно вчитися, але відмовлятися від участі старших не варто. Батьки завжди все зрозуміють і постараються допомогти, в якій би складній ситуації ви не були.
Рідні наші, ваші вчителі, батьки намагалися наповнити вас розумним, добрим і вічним. Залишайтеся трохи дітьми та не розгубіть все те прекрасне і чисте, чим наповнені ваші юні серця і душі. Дивіться на життя з усмішкою, і воно завжди буде посміхатися вам у відповідь. Хлопці і дівчата, здається, що тільки вчора ми привели вас до першого, а вже сьогодні для вас дзвенить останній дзвінок в цій школі. Час пролетів швидко, однак шлях був нелегкий. Його наповнили успіхи і невдачі, радості, печаль, і ви це все подолали, і ми пишаємося вами. Але шлях триває. Попереду для вас нові висоти і звершення. Хто продовжить навчання в десятих-одинадцятих класах, хто піде вчитися в вузи, коледжі, ліцеї. Нехай віра, надія, любов будуть вашими постійними супутниками. Віра в себе – запорука успіху, впевненість в своє майбутнє, кредо оптиміста. Віра допоможе вам досягти своїх цілей і не відступатися від задуманого, а оптимізм дозволить не розкисати, якщо щось не вийшло. Не відпускайте від себе надію, вона окриплює і дає сил. Ідучи рука об руку з надією, ви зможете подолати будь-які труднощі. Бережіть любов, вона є в кожного з вас. Не давайте її світлу згаснути. Збережіть любов до вчителів, до знань, до своєї батьківщини. Пам'ятайте свої традиції, історію та героїв, які своєю кров'ю тримають мирне небо над нами та віддають життя за наше право називатися українцями і жити в своїй вільній державі. Любіть рідних, близьких, друзів, природу, музику. Дивіться на життя з любов'ю, і вона відповість вам взаємності. Нехай завжди у вас буде глибока віра в Бога, надія на Його допомогу та любов до Бога і людей. Вірте, сподівайтеся, любіть, і все у вас вийде. Успішна людина займається улюбленою справою. Ми бажаємо вам бути завжди успішними і вибрати таку професію, яка вам до душі. Успішний той, в кого є перевірені часом друзі. Ваш клас – це є згуртований, дружній колектив. Цінуйте і бережіться, не забувайте один про одного, не забувайте про своїх вчителів. Бережіть все те, чого вони вас хорошого навчили. Успіху вам, дорогі наші діти. А для вас, наші дорогі вчителі, велика шана, уклін за, та подяка за знання, увагу і розуміння, за правильний підхід до кожної нашої дитини. Бажаємо вам міцного здоров'я, літнього відпочинку, сил, енергії, позитивних емоцій, а головне, бажаємо вам всім миру. Дякую.
Що дали, людину з нас ви зберегли. Слово надається першій вчительці Киселевич Марії Володимирівні.
Дорогі діти, щиро вітаю вас із закінченням навчання у нашій школі. Саме перше бажаю вам міцного здоров'я. І нехай сонечко до вас завжди усміхається із мирного і спокійного неба. Бажаю вам знайти на своєму шляху вірних і справжніх друзів. Нехай ваші мрії завжди збуваються, щоб ви ніколи не забували стежини до своєї рідної домівки. Пам'ятайте про всі ті навчання, побажання, які вам надавали вчителі у нашій школі, батьки удома. Нехай ваші всі мрії збуваються з Богом у доросле і самостійне життя.
Прекрасною буде учительська доля. Не згасне, прекрасною буде учительська доля. Не зни...